От ще Руслан Рябоконь запитав: закон про мови нацменшин, якщо депутати протягнуть, що російський язик теж є мовою нацменшин, то буде ганьба всім гілкам влади. Бо російський язик – це мова окупанта, такі як Бужанський, Шуфрич, це пропагують, наголошуючи, що то є вимогою Євросоюзу, Венеційської комісії. Так не є, особливо в час геноцидної війни проти українців.
Питання навіть не в тому, що громадянське суспільство чітко визначило червоні лінії, які переходити нікому не можна. Питання в тому, що питання української мови визначені Конституцією, визначені мовним законом, ну і, звичайно, нашою боротьбою. Тому я абсолютно не бачу жодних перспектив, жодних дискусій стосовно того, чи може мати російська конституційний статус як державна мова чи ні. Я навпаки кажу про те, що статус української мови як державної треба якомога далі посилювати і створювати кращі можливості. Чи це розважальний, чи це політичний, інформаційний, дидактичний, методичний, освітній, виховний, всі компоненти дуже важливі, тому що всі вони складають ядро нашого протистояння, нашої єдності і нашого подальшого інтелектуального поступу.